Будинок за ціною квартири. Чи реально влізти в ці бюджети? Давайте я вам розповім трохи інформацію, опираючись на свій досвід малоповерхового будівництва. І так, давайте візьмемо однакову квадратуру: 100 метрів квадратних квартира і 100 метрів квадратних будинок. В нових сучасних ЖК забудовники пропонують цінник від 1000 доларів. Тобто квартира на 100 метрів квадратних буде вам коштувати в районі 100 тисяч доларів. Вам не потрібна там не земельна ділянка, вам не потрібно думати про комунікації і про все інше. Вам потрібно лише купити квартиру та зайти уже на внутрішнє оздоблення. Якщо ми беремо сегмент будинка на 100 метрів квадратних, то коробка будинку з фундаментом, стінами, фасадом, вікнами і всіма іншими комплектуючими, крім внутрішнього оздоблення та крім комунікацій, крім ділянки, буде вам коштувати в районі 50 тисяч доларів. Далі беремо ціну самої земельної ділянки. Вона може коштувати як і 10 тисяч доларів, так і 30 тисяч доларів. Візьмемо близькість від міста Києва в районі 20 кілометрів. В середньому тут ділянки коштують по 2 тисячі доларів. Якщо 6 соток, що є дуже маловато, то це в районі 12 тисяч. Наступний етап — це йдуть у нас уже комунікації.